Взагалі-то зацікавив курс психологія, але побачила кондитера і вирішила, що кондитер мені більше підходить, ніж психологія, поки на даний момент. Плюс, ну, хочеться дітям робити свято, кенді-бари, оце ось мене дуже це зацікавило, тому що як по коштам дешевше самому зараз зробити, чим в когось кондитера заказати таке маленьке свято дитині. Я очікувала, що буде набагато тяжеліше, що не буде виходити, але все виходить, просто дотримуватися рецептів, мій такий принцип, якщо дуже хотіти, то воно все вийде. Дуже легко на курсах навчити, воно все розкладено по полочкам. Велика сім'я, я коли печу, то там до мене всі приходять, то я всім як спечу смаколики, всі їдять і бистренько розбирається. <laughs> Надо більші порції робити. Я експериментую, називається, на рідних. Я, ну, дуже задоволена курсами. Ну, це моє і мені дуже подобається.
Дорогі друзі, щиро вітаю вас на нашому чудовому проєкті «Історії успіху наших випускників», де сьогодні буду розповідати вам смачнющу історію, бо зі мною в ефірі сьогодні буде випускниця нашої міжнародної кондитерської школи «Експерт» Альона. Альона вже майже у руках тримає свій диплом, бо залишилося декілька буквально іспитів, але вже наразі вона пече чудові тортики, робить різноманітні смаколики для своїх так діток. Вона чудова матуся, вона чудова дружина і вже чудовий кондитер. І все це завдяки нашій школі. Коли ви побачите її тортики, ви також захочете таке зробити. Отож, скоріше, йдемо дивитися історію нашої Альони.
Це спеціально.
Розповідайте, як взагалі-то прийшло на думку прийти до нас і навчатися пекти тортики, ото робити всякі макарончики і таке інше.
Ну, взагалі-то вирішила для діток робити все. Ну, саме, ну, свіже своє, саме смачне, то я вирішила для них готувати. Взагалі-то зацікавив курс психологія, але побачила кондитера і вирішила, що кондитер мені більше підходить, ніж психологія, поки на даний момент. І плюс, ну, хочеться дітям робити свято, кенді-бари, оце ось мене дуже це зацікавило, тому що як по коштам дешевше самому зараз зробити, чим в когось кондитера заказати таке маленьке свято дитині. А ще плюс дві дитини, то це дуже так краще самому щось приготувати.
Сьогодні у вас у історіях я побачила, що ви чи подрузі, так, чи комусь спекли торт. Я просто була в шоці, який він гарний.
Я пекла трьом людям, получається, подрузі пекла, ще одній подрузі спекла на день народження дитячий, і, получається, папі спекла, ну, на день народження.
Як було навчатися і взагалі-то чи складно онлайн навчитися пекти так, от, такі красунчики такі?
Ну, взагалі, Я очікувала, що буде набагато тяжеліше, що не буде виходити, але все виходить, просто дотримуватися рецептів. Я не любитель відходити від певних рецептів, як дали мені рецепт, я грам-грам буду важити. Я по цьому питанню дуже щепетильна. Може, моя професія дає, що я така щепетільна.
Розповідайте, ким взагалі-то були, на кого навчали?
Я бухгалтер взагалі. Ну, цифри, і, виходить, і тут цифри хочеться виконувати ідеально все. Ну, все виходить, я кажу, я очікувала, що воно не буде з першого разу. Мені як там перший раз сказала, ти не розстраюйся, якщо щось не вийде. Я така раз зробила, я почала з кіпкейків вперше робити, в мене все вийшло, я така думаю, о, все, <laughs> можна починати далі.
А наразі працюєте саме у сфері, так, бухгалтерії або плануєте йти вже у кондитерку більше?
Да. Я свою спеціальність люблю, а це як моє, як можна сказати, хобі, приготувати щось і красиве, і, можливо, я в подальшому, може, комусь буду готувати. А взагалі, по-різному може судьба скластися, і я скажу, о, я кондитер. <laughs> Це ж я ж не знаю.
Тобто ви живий приклад того, що не обов'язково йти на курси, якщо хочеш працювати. Можна прийти і себе малювати.
Да. Да, мій такий принцип, якщо дуже хотіти, то воно все вийде. Дуже легко на курсах навчити, воно все розкладено по полочкам, і ти, якщо навіть не вмієш, нічого не готував, ти один раз зробиш по рецепту, все рівно в тебе воно вийде.
На сьогоднішній день який курс був найулюбленіший? Що сподобалося найбільше?
Ну, я не знаю, може на даний момент в мене ніколи не виходили бісквіти, але в мене зараз виходять, оце мені саме більше подобається. Ну, ще в мене ПП-десерти входять, то ПП-десерти це дуже цікаво. Я завжди цікавилася, як певними дієтами, як можна вкусняшку зробити, щоб вона вкусна була і корисна, то буду пробувати. Я це дуже зацікавилася.
Що каже чоловік? Як ваш, як то кажуть, шлях до його серця покращив?
Він не сладкоєшка в мене. Це я, як можна сказати, я для себе. Велика сім'я, я коли печу, то там до мене всі приходять, то я всім як спечу смаколики, всі їдять і бистренько розбираються. Надо більше порції робити. Я експериментую, називається, на рідних. Я дуже задоволена курсами. Ну, це моє і мені дуже подобається.
Що ви порадите тим так людям, котрі наразі думають, чи купляти курс, чи не купляти?
Ну, купляти курс, якщо ви хочете, потрібно навчати. Домашнє, воно набагато смачніше, чим десь там купити, чи ще щось таке, і курс потрібен.